Світлана за фахом бухгалтерка. Зараз опановує нову професію бариста. Це третє її заняття, і сьогодні вона вчиться готувати лате.
Я люблю каву, е, хочу навчитися гарно її году- готувати. Е, Соответственно, готуєш е, гарно каву, подаєш її з любов'ю, маєш десерт, і клієнт задоволений.
Після закінчення курсів, розказує Світлана, планує відкрити власну кав'ярню.
Плануємо відкривати е, кав'ярню. З Божою помощью у нас в місті все буде добре. Справляємося, ну, у нас немає е, виходу.
У Херсоні на професію баристи є попит, розказує викладач курсу Роман Челяк.
Є охочі, тому що ну, кава це, це такий напій, який в будь-якому випадку, при будь-яких розкладах, вона все рівно п'ється.
Загальна тривалість курсу бариста для підприємців – п'ятдесят годин. Тут не тільки вчать готувати каву різними способами і правильно її подавати, а й отримують інформацію щодо ведення підприємницької діяльності, як відкрити ФОП, знайти постачальників і обрати якісний товар, розказує Роман Челяк.
Дівчата закінчать, можливо, вони спочатку попрацюють практично як бариста, подивляться зсередини цю кав'ярню, потім своїми знаннями відкриють щось своє. Ну, зазвичай відбувається так.
Навчальний центр працює сьомий місяць. Тут жителі Херсона опановують професії майстер манікюру, бровіст, перукар, масажист, реабілітолог та комп'ютерні курси. Під час окупації міста і до липня дві тисячі двадцять четвертого року центр не працював. Зараз навчання для херсонців, розказує керівниця центру Вікторія Іванічева, безоплатне.
На сьогоднішній день дев'яносто відсотків студентів, які у нас тут знаходяться і проходять навчання, вони отримали грант від Данської ради у справах біженців ді ар сі. Ось, е, також, е, на сьогоднішній день в Херсоні ще працює фонд «Бути успішним», він називається, вони також дають, е, фінансування нашим херсонцям, і також Міжнародна організація міграцій МОМ. Люди заповнювали заявки, проговорювали, прописували свою мотивацію, тобто, е, люди мають якусь категорію вразливості, і ось, е, Міжнародний фонд їх розглянув і вирішив надати їм таке, е, таке фінансування у вигляді гранту на навчання.
Також благодійні фонди надають гранти на закупівлю робочих інструментів. За словами Вікторії, з липня дві тисячі двадцять четвертого і по січень дві тисячі двадцять п'ятого більше ста містян опанували нові професії і отримали сертифікати. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.